Тетяна Душнюк, мешканка села Комарівки Славутського району, стала першою на Славутчині, хто під час виписки із пологового будинку отримав свідоцтво про народження немовляти. Учасниками цієї урочистої події стали міський голова Славути Василь Сидор, голова райдержадміністрації Богдан Маршук, представники відділу реєстрації актів цивільного стану Славутського міськрайонного управління юстиції, медичний персонал пологового відділення Славутської центральної районної лікарні, які принагідно вітали молоду маму із народженням донечки Соломійки. Схвильована такою увагою до себе, присутністю поважних гостей Тетяна і її батьки, які відтепер звикають до нового почесного статусу дідуся і бабусі, не стримували сліз радості і щирих слів вдячності. Вручала свідоцтво новій славутчанці начальник Славутського міськрайонного управління юстиції Ольга Тищук. Послуга видачі свідоцтв у пологових будинках запрацювала в Україні з літа минулого року.
Сьогодні вперше в нашій лікарні видається свідоцтво про народження дитини безпосередньо у пологовому будинку. Це є послуга Міністерства юстиції України. І до цієї послуги приєдналися Славутський відділ реєстрації актів цивільного стану.
Це дуже зручна послуга, говорить молода мама Тетяна Душнюк, у якої з народженням донечки і без збирання довідок турбот побільшає.
Приємно, гарно і добре, тому що менше вже як для батьків мороки, просто вже забираєш дитинчатку і маєш документи. І все, мені здається, що це буде дуже добре, що таку послугу, нині вже в нас така буде послуга.
Зауважимо, що послуга видачі свідоцтв у пологовому будинку є безкоштовною. Все, що потрібно батькам, аби отримати свідоцтво під час виписки, повідомити про своє бажання лікарів і працівника відділу реєстрації актів цивільного стану. Заявки спеціалісти відділу прийматимуть в середу і в п'ятницю з десятої до дванадцятої години.